Будь-куди за ваші гроші. Днями кореспонденти черкаського видання «Про все» опублікували інформацію про перевізника, який і досі возить пасажирів до Росії. Провівши власне розслідування, ми відшукали ще одного, до маршрутів якого входять анексований Крим та непідконтрольні Україні території, зокрема ДНР і ЛНР. Про особливості таких поїздок та думками черкащан поцікавилась Ірина Марченко.
Більшість опитаних про ці перевезення почули вперше. Пан Іван давно не підтримує зв'язків із російською ріднею, тому й немає потреби їздити у гості.
Дуже погано. Як можна ще сказати по-другому? Ну, в Росії там родственники залишилися, але я з ними не спілкуюся. Вони ще спочатку, мабуть, думали, що ті праві, як той казав, бендери фашисти. По-другому вони нас не називають же.
Дехто про такі маршрути навіть не задумувався, а дехто пропонував власний варіант візиту до РФ.
Я не їжджу нікуди, ні в Росію, нікуди. А в Росію, то, звісно, я негативно ставлюся.
Автобусом на Москву, та це ж незручно. Треба потяг пускати, чого ж там.
Потяг?
Одразу з агентами ГУР або СБУ. Це така досить тема, кожен вирішує для себе. Якщо людина хоче, то чи є у нас якісь способи дістатися, чи немає, то людина їх знайде. Навіть якщо ми зі свого боку, ну, з боку міста нічого робити не будемо, то хто хоче, той спосіб знайде.
Погано ставлюсь. Я не на що їздять хіба? Їздять, так.
Як ви думаєте, треба заборонити чи все-таки може лишити якийсь компроміс?
Ні, мабуть, лишити в особливих случаях, щоб можна таке. Є люди ж, які не винуваті, пострадали. Там же і Росія є люди за нами.
За пошуковим запитом Черкаси Москва ми знайшли лише одного діючого перевізника, зареєстрованого за київською адресою. Поїздка до столиці країни-агресора коштуватиме охочим майже 4 тисячі гривень і ще плюс 250 євро.
Маршрут идет через Польшу, Литву, Латвию, Россию, ну, в принципе, все. Получается, в дороге будет две пересадки. Первая – это в Варшаве пересадка будет на автовокзале, там с автобуса в автобус. И вторая пересадка будет на границе Латвии-Россия, там пеший переход 400 метров и пересадка.
Скажіть, будь ласка, коли найближчий рейс? Ви там часто ходите взагалі?
Каждый день отправление идет. На сегодня уже мест нету, на завтра места есть.
За словами диспетчерки, пункти призначення доволі різноманітні, а клієнтів вистачає. Компанія довезе пасажирів не лише до Москви, Воронежа чи Краснодару, а й до анексованого Криму, непідконтрольних Україні територій ЛНР, ДНР чи окупованих, до прикладу, Енергодару, Скадовська чи Мелітополя.
Да, много ездят и в ту сторону, и к нам точно так же приезжают, много людей ездит. Да, есть в ДНР, в ЛНР и в Крым тоже рейсы.
Згідно з інформацією, посадка в Черкасах відбувається на центральному автовокзалі. Начальник черкаських автостанцій Костянтин Цісар це заперечує. Каже, курсують лише затверджені рейси, а чужі перевізники доступу до території автостанцій не мають.
Бачив новини, що десь хтось із не вказано навіть, що це автостанція, десь із ЖД вокзалу відправляється якийсь автобус, який водить на територію Росії. Ну, до автостанції відношення абсолютно це немає. Ніхто абсолютно про нього не чув, ми навіть його і не бачили. Можливо, він якось забирає людей з-під дому, може, десь определенне місце якесь є. Ну, у нас автостанція не приймає такі автобуси, і навіть у нас в помині не було.
За припущенням пана Костянтина, посадка може проходити неподалік оголошених місць. Начальниця ще однієї черкаської автостанції Віта Клінт також заперечує будь-яку співпрацю із перевізниками такого ж типу.
Ні, ми не співпрацюємо з країною-агресора. Ми перевезення в ті країни здійснюємо. Ми працюємо по Україні. Ми офіційна автостанція, яка працює на ринок України. Допомагаємо ЗСУ і чекаємо на найшвидшу перемогу.
Попри моральну складову питання існує правове поле. І чи в його рамках діють перевізники та чи матимуть якісь наслідки за такі поїздки громадяни України, розкажемо у наступних випусках новин. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».